Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю!
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників, всіх з наступаючим новим роком.
Так, всіх з наступаючим, бо сьогодні у нас, коли ми розмовляємо з Віктором, 30.12, і зараз майже 9:30 вечора. Через пару годин вже це інтерв'ю буде на каналі Катя Солонар, ви зможете його подивитися. Також глядачам я нагадую, будь ласка, підписуйтеся на Віктора Литовського, його соцмережі, його контакти є в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, поставте лайк до цього відео, не забудьте це зробити. І також на мій YouTube-канал підпишіться. Переходимо до важливих запитань, і от з чого ми почнемо. Переговори Трампа і Зеленського, що були в Майамі, можуть привести до першої за 5 років телефонної розмови Зеленського з Путіним. Це пише Fox News. А Fox News – це ж нібито у нас, республіканське, да, ЗМІ. Чи бачите ви таку розмову?
Я не знаю, наверное, певно, під дулом пістолета ця розмова, можливо, в мене не випадає її. Тобто в підвішеному стані і кожного разу будуть або якісь маніпуляційні процеси, обхідні шляхи, або навіть якщо така розмова відбудеться, ми про неї знати не будемо.
Тобто навіть так може бути.
Потаємно може бути. Потаємно. Ну, в мене випадає, що більше, ніж ні, ніж так.
Це цікаво. Вікторе, скажіть, чи дізнаємося ми в новорічну ніч щось таке, що змінить наше життя назавжди? Ну, наприклад, раптове підписання миру. Нам скажуть, все, підписали. Чи, як місяць тому казав український політтехнолог Петров, що Зеленський у новорічну ніч раптом скаже, що я втомився, я йду. Чи Путін раптово погодиться на мир, скаже, все, закінчення СВО, там всі діла. Коротше, якісь такі події, які ми взагалі не очікуємо.
Час, новорічна ніч – це завжди час мрій, час фантазій, час якихось сподівань і вибудовування планів. Якщо відштовхуватися в форматі розкладу, я не бачу жодної складової, котра вказувала б на те, що якась визначна точка або новина сколихне інформаційне поле. Мир. Карта миру в нас випадає в перевернутому стані, тобто немає в нас ситуації, котра вказувала б на те, що є момент завершення. З точки зору відходу, воно може бути, знаєте, як таке розчарування, тому що ти дійсно чекаєш, ти тримаєш кулачки і віриш, що саме в цю новорічну ніч відбудеться якась ситуація, новина, котра кардинальним чином змінить цю ситуацію. Але з точки зору розкладу, ну, це ілюзія, це необмежений вибір. Може статися все, що завгодно, але з точки зору трансформації воно не впливає на завершення процесу і на те, що якось новорічна промова вплине на кардинальним чином вплине на перебіг подій. Плюс не треба забувати, що зазвичай новорічна промова, вона записується заздалегідь, і у диктатора Кремля, я впевнений, що вона вже готова наперед на декілька років. А стосовно зрушень, ну, поки нема. Поки чекаємо, сподіваємося, тримаємо кулачки, сподіваємося і надіємося на ліпше. Але виходячи з розкладу, я б трошечки знімав рожеві окуляри, що саме в цю новорічну ніч щось фундаментальне, важливе станеться.
А Зеленський у новорічну ніч, те, що так званий прогноз чи жарт Петрова, може сказати: я втомився, я йду?
Куди?
Ну, з посади. Не знаю.
Всі багато сторін хотіли би почути це, але в форматі ситуації в мене випадає, що ні, не буде. Десятка жезлів — тяжка ноша, тобто ти все одно будеш продовжувати тягнути цей тягар.
А ще, до речі, що цікаво, от згадаємо початок 2019 року, коли Зеленський на одному з головних таких телеканалів України, не будемо казати на якому, оголосив про те, що він іде в президенти раптово отак. Чи може от цього року, тобто вже як наступного виходить, що 1 січня, якийсь такий цікавий кандидат також на якомусь іншому вже каналі сказати: «Добрий вечір, я йду в президенти»?
Так,
Наприклад, Залужний, я натякаю.
це не просто натякання, тому що в нас випадає по королю мечів. Король мечів якраз під Залужного підходить. І з точки зору ситуації, карта зірки, вона показується те, що це вже є в планах в інформаційному полі. Є якийсь верховний жрець, котрий намагається проштовхувати цю кандидатуру, і причому найближчим часом він повинен активним чином скочити в передвиборні перегони і в передвиборну гонку.
Оце цікаво дуже.
Я в другий раз насправді переглядаю це питання, подібне питання, і приблизно відсотків 70 розкладу вони показують дуже схожі комбінації. Ти начебто вагаєшся, начебто кажеш, ну я не знаю, не думаю, можливо, ні, є чим зайнятися, та ні, я не створений для цього, але потім каже, що ні. Ми тут порозмовляли, посперечалися, прийшли до діалогу, і не я хочу, а мене хочуть бачити.
А це може статися отаке оголошення на каналах попереднього президента України?
Треба відслідковувати, які там у Гордона інтерв'ю будуть відбуватися найближчим часом, бо зазвичай подібні майданчики використовують в якості. Не обов'язково. Тобто ти будеш намагатися якось інакше підходити до ситуації. Це не обов'язково може бути пов'язано з каналами попереднього президента.
Але можливо.
Можливо, але не обов'язково. Розумієте, тут карта необмеженого вибору, я думаю, що будуть використовуватися різноманітні важелі впливу, в тому числі і ці. Але враховуючи, що трошки змінилося час і змінилося ставлення українця до телебачення, марафону і тому подібне, я думаю, що YouTube майданчики, соцмережі, TikTok і тому подібне більш інформаційно цікава складова і середовище, ніж там.
Так, але ж телеканали, вони також паралельно транслюються і в Ютубі.
Будуть, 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 будуть.
Давайте перейдемо на період після Нового року. Пригадуєте, Віктор, прогноз Равіна про кінець війни 15 січня. Плюс тут же ж прем'єр Польщі Туск каже, що війна може закінчитися протягом декількох тижнів. І найголовніше – це Зеленський, бо він запевняє, що перші документи по мирному плану будуть готові для підписання у січні. Тож питання таке. Раптом ця дата, 15 січня, як зупинка бойових дій, актуальна вже. Що скажете?
Я б не хотів би сперечатися з вельми поважним равіном Туском і Зеленським, але з точки зору розкладу, 15 січня для нас це черговий гачок, за котрим ми намагаємося схопитися обома руками, що ну, до 15-го треба якось протягнути, а далі вже буде все окей.
В нас дві карти в кінці розкладу. Четвірка жезлів в перевернутому стані — це відсутність. От через випробування, через труднощі ти не вийшов на той Рубікон, на котрий сподівався. І далі випадає десятка мечів в перевернутому стані. Це такий самовипіл. Це момент того, що ми розраховували, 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 да не розрахувалися. Не дійшли до бажаного ефекту і результату. І, ну, в мене поки випадає продовження. Карта помірності, вона радить не притягувати себе до якоїсь конкретної дати чи до 15 числа. І друга складова. Єдине, що в мене випадає реальне з тих всіх домовленостей, <laughs> це тільки кожного разу одна і та сама карта. П'ятірка жезлів, котра зазвичай випадає на передвиборні перегони, на вибори. Тобто висока ймовірність виборів, дуже висока. Все. От все інше, воно ефімерне, воно притягнуте за вуха, або воно не буде працювати, або його не буде взагалі.
От щодо виборів, тільки трошки про інше. Зеленський каже, що потрібно проводити референдум щодо підписання мирної угоди. Запитання, як українці проголосують на референдумі щодо виходу ЗСУ з Донецької області в процентному співвідношенні? Чи ви просто бачите, що він не відбудеться і тут ні про що навіть дивитися?
Важке питання. Ну, цю карту я б сказав 50 на 50 насправді. Тобто немає перекосу в єдине за чи проти. Але враховуючи, що без пожинання плодів, я взагалі не думаю, що ця ситуація вирішиться за допомогою референдуму. Тобто воно випадає як непід'ємна ноша, випадає як процес, котрий ускладнить твоє життя, але не дасть бажаного. Зробили ми референдум, що ні. Якось це вплине на режим Кремля? Ніяк не вплине на режим Кремля. На західних партнерів вплине? Ні, не вплине. Зробили, що так. Все одно, тобто тут мова ж йде не тільки про Донбас, але й про інші шматки України, котрі Росія хоче отримати. Тобто ми намагаємося шукати раціональну складову, але тільки Україна намагається шукати раціональну складову, шукати якусь чесність, правильність виходу з ситуації. Всі інші клали на ту чесність, і будь-який референдум, навіть на користь Росії, він не буде ніяким чином впливати на перебіг подій.
виходячи з розкладу.
І от ще тут коротко про 2026 рік, бо я розумію, ми будемо ще тисячу разів в наступному році все це дивитися, але просто коротко. Який, Вікторе, от у вас загальний такий прогноз по кількох питаннях, я одразу всі озвучу, по територіях, чи буде більше окуповано, чи навпаки, можливо, що ми зможемо відбити, деокупувати багато територій, можливо, так. Чи буде демобілізація, чи продовжиться примусова мобілізація, чи ця історія перейде в якесь інше русло? Ну, в принципі, от поки все.
26-й рік я називаю, в мене кожного року я роблю нотатки стосовно основних моментів, на котрі необхідно звернути увагу. 26-й рік я називаю роком скаженого коня, коняки такої, котра може тягнути тебе в різні боки. І той стан, коли на іпподромі ти розумієш, що от повинна вона прийти першою, твоя ставка повинна зіграти, але перед фінішем починає бігти в інший бік. От це 26-й рік в форматі наших основних очікувань. Стосовно територіального питання, в мене випадає насправді стагнація, тобто моменти того, що рухатися ми можемо то вперед, то назад, але залишатися плюс-мінус на тому самому місці, на котрому є зараз. Це розклад, в котрому одразу є ймовірність повернення території і втрати. Тобто з одного кінця ми повертаємо контроль, з іншого нові спроби можемо отримати від ворога в напрямі інших територій. І в контексті ситуації це процеси, котрі нагадують, знаєте, крок вперед, крок назад, і в результаті як топтання на місці. Якщо ми кажемо стосовно демобілізації, в нас випадає карта праці, в нас випадає Верховна Жриця, тобто якісь документальні процеси, якісь будування планів будуть відбуватися, але карта праці випадає в перевернутому стані. Тобто це документи, розмови, це, я не знаю, меморандуми, бачення, закони і тому подібне, котрі не або не налаштовані на те, щоб працювати зараз, або будуть працювати з відтермінуванням. Тобто ось ми вже домовилися, як це буде виглядати, але працювати це буде з такого-то числа. На прикладі виплати там по третій дитині. Ми вже домовилися, але ця виплата буде відбуватися там з січня місяця, не раніше. Тут так само.
Ні, ну так це ж завжди з законами, це завжди так.
Але воно розтягнуто в часі, по дурню, тобто пошук обхідних шляхів. Ти свідомо розумієш не формат того, що ти не обмежений якимись законними підзаконними актами або правилами, а в тому форматі, що ти свідомо будеш відтягувати цю дату для того, щоб тримати контроль над ситуацією. Якщо брати з точки зору мобілізації, в нас випадає колесо фортуни, це трансформаційний процес. І трансформаційний процес, ну, в цій складовій ситуація повинна покращитися, тому що ти будеш відходити від старої системи, старої схеми роботи, і цей процес, він дійсно має можливість трансформуватися в короткий проміжок часу позитивним чином.
Вікторе, щиро вам дякую за цей прогноз. Вітаю вас, наших глядачів, себе з наступаючим новим роком і бажаю всім нам загадати бажання, яке обов'язково здійсниться вже от в наступному році. Всім всього найкращого. Будь ласочка, не забувайте поставити лайк до цього відео. Пока!